Е, Як то кажеться, скільки людина заробляє, це все його життєвий досвід, і стільки він напрацював проблем в себе в житті.
Конечно. Да.
Проблем. От, давай так, е, по пам'яті, по порядочку, які в нас були з тобою факапи? Ну, пройоби по-нашому.
Я понял. А я...
Та вспоминай, їх було в тебе там рюкзак за спиною.
А где? А ну давай, подожди.
А ну давай. Мотори ссались постійно, да?
Ну не постоянно, но ссались. Мы крышки не меняли передние, понял, пытались же ж
Тобто е, раніше ми працювали більш економно, зараз почали працювати більш якісніше.
чуть-чуть экономно. Да, ну, во-первых, у нас раньше клиенты были чуть-чуть другие. По самый проблемный момент, я проебал метки на трехлитровом бензине.
І що у нас случилось?
Ничего, да.
Сдвиг фаз?
Ну, снял опять, <laughs> все поправил и поставил уже.
Клапана не погнуло?
Не. Так последний.
Як ти відносишся до рекламації? Тобто, ну,
Нормально. Раньше нервничал, сейчас спокойно.
ну, то есть це обичний процес, саме головне, саме
Это, раб- это рабочий процесс. Как у меня сальник на коробке посался. Вот что-то он посался, я коробку из...
І що, ти спетляв?
Нет, мы объяснили, что вот так вот, вот так вот, мы переделаем. Все, человек все понял адекватно.
У нас начебто не було таких моментів, де ми реально запороли. От я такого не, не пам'ятаю.
И скандал был какой-то, не, не, не было.
От я е, і ми от сміло заявляю, що якщо у нас завжди по чомусь був бок, ми спокійно переробили, вибачалися.
И все. Да.
І, і причому, якщо людина адекватна, вона завжди у нас залишалася на сервісі, обслуговувалася.
Да, да, да.
Неадекватна їхала далі, потім е, ті в них теж ставали неадекватні і поверталися до нас.
И все равно по итогу возвращались. Да.
То, що мало хто визнає свою вину.